Ви чули історію про кігібіста, який діда одного старого села питає, звідки взявся Бог? Ти дід, темнота дрімуча, щось собі придумав. А дід йому по мудрості, яка дана йому від Бога, питає. Каже, слухайте, пане, у вас вища освіта. Дивіться, пасе коза траву і пасе корова траву. Їдять одну ж ту же траву, одні ті ж желудки, тільки коза сипле горошками, а корова ляпає ляпасами. Ви можете це пояснити, як воно в желудку переробляється в горошки і в ляпаси? Одна і та же трава. Загнав КГБшника в мертвий угол. Це Бог дав дідові. І він тоді каже, знаєте що, пане, ви як в какашках не можете розібратися, то на небо не лізьте. Бо там поскладніша матерія, чим какашки. Ви в какашках розберіться, а тоді будемо про Бога говорити. Тобто на глупоту по-глупому і треба відповідати. Бо якби він став розпинатися з точки зору фізики, то КГБшник би його загнав. А Бог йому дав мудрість на глупість по глупоті. І не інакше.